дванадцятого жовтня на лінію сто один надійшло сповіщення про те, що в селі Велика Безуглівка виникла пожежа у житловому будинку. Негайно на місце виклику було направлено рятувальників сьомого державного пожежно-рятувального поста. Пожежа виникла у веранді, її оперативно загасили. Також рятувальники не дали вогню поширитись іншими приміщеннями будинку. Постраждалих на цій пожежі не зареєстровано. Причина займання встановлюється. дванадцятого жовтня в селі Кам'яні Потоки виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Негайно на місце виклику було направлено рятувальників п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та працівників Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено літній душ та частину даху дровника. Рятувальники оперативно загасили цю пожежу та не дали вогню знищити запас дров. Наразі причина займання встановлюється. Постраждалих на цій пожежі не зареєстровано.